Олежику.
Сі.
З чим?
Ананас.
Правильно. Давай гарно тільки скажемо. З.
З.
А.
А.
На.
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 Сом.
Со.
Чудово. Давай 5. Далі. Дениско. Компот.
Тапа.
З.
Листя.
Правильно. Тільки давай гарно скажемо. З.
З.
В.
Л.
Ш.
В.
Не.
Н.
Ю.
Ю.
Чудово. Дениско. Олежику, перепрошую.
Сі.
З.
З. Апипось.
Ко.
О.
Со.
Со.
М.
М.
Чудово. Денисику. Компот.
Апа.
З чим?
Яблука.
З.
Д.
Я.
Я.
Б.
Б.
Лу.
Лу.
Ком.
К.
Чудово. Олежику.
Сі. Листя.
З.
Т.
Давай гарно скажемо це слово тяжке. Ви.
З.
Но.
Но.
Гра.
Ра.
Дом.
До.
Чудово. Дениско. Що це?
Р.
Компот.
К. Б.
З чим?
З. Полуницю.
Правильно. Олежику.
Сі.
З
З. Банан.
ном.
Но.
Чудово. Давай. Що це?
Априкос.
Чудово. Шукай половинку, де є? Подумай.
Ота.
Правильно, Дениско. Так, Олежику, тобі Дениско правильно підказує. Ось тут. Молодець. Так. Дениско, що це?
Полуницю.
Де полуниця?
Ота.
Чудово, молодець. Отак зверху давайте ставимо, домовилися. Що це?
Певне.
Ківі.
Сі. Та туди.
Так, правильно.
Так.
Тримай.
Я попадав туди.
Ставимо сюди, ти правий.
Олежику.
Це кавун.
Це кавун, молодець.
А це? А це?
Молодець, дуже добре. Олежику.
Це лимон.
Прекрасно.
А це отає. Це
Це персик.
Пате.
Персик.
Персик.
Чудово. Молодець. Ні, мама миє не руки. Мама миє що?
Ди.
Правильно, давай ціле речення. Мама миє диню.
Мама миє диню.
Чудово. Денис. Хто це?
Мама миє рибу.
Молодець. Олежику, хто?
Мамо. Мамо миє кукурудзу.
Ні, це не кукурудза.
Це ківі.
Правильно, Дениску, Олежику, це ківі. Кажи. Ківі. Чудово. Дениско, хто це?
Лапша.
Ну, гарно кажемо. Хлопчик.
Лапша.
Що робить?
Миє.
Що миє?
Таці.
Ке.
Ке.
Ди.
Ди.
Правильно, кеди. Олежику, хто це?
Тато.
Що робить?
Миє шафу.
Прекрасно, молодець. Дениско, хто це?
Тітя миє вусу.
Вухо.
Вухо.
Ні, подивись на мене. Ву.
У.
Хо.
Хо.
Молодець. А тепер ціле слово. Ву.
Гу.
Хо.
Хо.
Вухо.
Вухо.
Молодець, вже краще. Олежику, хто це?
Тітя.
Що вона робить?
Миє носа.
Ноги.
Ноги.
Ги.
Ри.
Добре. Хто це? Дениско?
Буся.
Бабуся.
Миє очі.
Молодець. Останнє. Олежику, хто це?
Тіся. Тіся.
Що робить?
Миє руки.
Молодець.